Марія Дмитрів-Капеняк, президентка Іллінойського відділу Українського конгресового комітету Америки, вже з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую навзаєм, що доєдналися. Тож, чи встигли в Сполучених Штатах Америки вже зреагувати на цю заяву, коли президент України Володимир Зеленський порівняв Кіта Келлога із системою П П О?
Ще ні, я, до речі, це дізналася від вас тільки що, і у нас тут п'ятниця вечір, знаєте, війни немає, тому е, слідкують зараз за такими іншими новинами.
Угу.
Ну і, звичайно, завжди цикл новин, е, що, що, щось таке появляється, зараз більше розмов йде про стрілянину в Юті і ем, про, про такі внутрішні справи. Але це дуже влучний хід, і ми будемо це висвітлювати в своїх розмовах з американськими політиками і американськими лідерами думок.
Крім того, міністр оборони Денис Шмигаль повідомив, що під час зустрічі із Кітом Келлогом обговорювали можливість постачання силам оборони України нових систем «Петріот» та боєприпасів до них. Про це Денис Шмигаль повідомив у своїй соцмережі X. Наскільки також ось зараз Сполучені Штати Америки готові збільшувати допомогу? Що про це говорять у самих Штатах щодо посилення обороноздатності України?
Дивіться, це, про це говориться вже дуже давно, так? Відколи нова адміністрація прийшла до влади в січні цього року, розмови весь час ведуться про посилену допомогу Україні. Нарешті тепер пройшов через Конгрес цей додаток, що на, на Україну запланували додаткових чотириста мільйонів в бюджеті, на бюджеті, який прийняли на саме Міністерство оборони, ну вже тепер у нас Міністерство війни, бо колись воно було Міністерство оборони. Тому це, це теж така маленька перемога. І це саме говорити про Україну, і це, це допомагає, от коли, наприклад, генерал Келлог їде в Україну, а коли щось таке стається, це допомагає знову піднімати цю розмову про саме допомогу Україні, що потрібно далі посилювати обороноздатність України, тому що це обороноздатність всієї Європи, і е, Україна найбільший, е, найбільший партнер Сполучених Штатів в, в цьому, в цій війні, звичайно.
А як до таких пакетів допомоги потенційних ставляться республіканці? Чи не відбувається спроб блокувати якось отаку допомогу?
Це дуже хороше запитання, дякую. А ви знаєте, Україну дуже-дуже підтримують. Скільки, от я бачу, знаєте, різні хвилі дезінформації, направлені на дискредитацію українського питання, що там і про, ну, і це, звичайно, все йде з Росії, так, це вся дезінформація, що от американці втомилися від війни, що це американським платникам податкам дорого. Ці всі хвилі вже перейшли. І от минулим разом, коли Путін зустрічався з президентом Трампом на Алясці, ну був просто такий е, суспільний ем, гнів, що Путіна приймають в, на американській землі. Тому це всім уже видно і зрозуміло, що американський народ не любить Путіна, не хоче, щоб Росія виграла в цій війні. Це найперш зрозуміло політикам, яких в нас зараз будуть відбуватися вибори наступного року до Конгресу, до ем, Палати представників. І, і це буде такий свого роду референдум. Тобто, скільки не проводилося опитувань соціальних, завжди е, все показує, що американці підтримують Україну в цьому. Тобто це однозначно, ніколи не було ні одного опитування, коли от були вибори, ці конфлікти розігрівалися. Найбільше питання було в тому, що тратяться гроші, от нам тут погано жити, ціни підносяться догори, там яйця подорожали і так далі, а ви вкладаєте гроші в Україну. Тобто це роз, розігрівалося найбільше це питання. Зараз, коли вже зрозуміло, що гроші бюджетні не йдуть в Україну, що за це платять європейці, що Україна сама буде купувати і хоче купувати зброю, що Україна хоче бути партнером економічним Сполучених Штатів, це питання вичерпано. Тому а, а підтримка України далі є двопартійна, причому є там крайні ліві і крайні праві, які там мають свої погляди на це все, але їх дуже мало. Тому я би вісімдесят-дев'яносто відсотків кожне опитування показує, що вісімдесят-дев'яносто відсотків американців підтримують Україну і хочуть, щоб Україна все ж таки виграла і була переможцем в цій війні.
Також
Тому, тому це дуже впливає на, на, на самі думки сенаторів і конгресменів. Звичайно, хотілося, щоб це ще повпливало на президента, але над цим працюємо.
Також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив також свою думку, прокоментував інцидент із російськими дронами, які порушили повітряний простір Польщі в ніч на десяте вересня. І, зокрема, вже одинадцятого вересня можемо почути те, що сказав президент США про це.
Це могла бути помилка.
Been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Я не радий, що щось пов'язане з усією цією ситуацією, але, сподіваюся, цьому настане кінець.
But hopefully it's gonna come to an end.
Пані Марія, отже, як розуміти ось такі слова Дональда Трампа і чи може бути якась реакція від Сполучених Штатів Америки щодо цього інциденту у Польщі?
Ну, це дуже такий безпечний, нейтральний підхід. Ем, і це, звичайно, обурює теж американську публіку, що такий грізний Трамп, який ем, всім каже, що він дуже готовий приймати важкі і, і миттєві рішення, ем, грізний Трамп, який забомбив іранські бомб, ядерні ем, ресурси, ніяк не може прийняти рішення про санкції до Росії, там кладе там червоні лінії, і які сам потім порушує. Тому це дуже слабенький, слабенька відповідь, це всі розуміють, це і, і праві, і ліві розуміють. Звичайно, є обурення ам, суспільне, загальне про, про пере... Але, знаєте, Якщо в країні немає війни, ну, тобто це побуло новинами пару годин і переключилися, от там знову була стрілянина, скажімо, в школі якійсь, була, все ж таки була стрілянина в школі, застрелили цього Кірка, проповідника в Юті. Тобто цикл новин зразу змінився і це знов загубилося. Але, звичайно, це сталося, і люди, які розуміються в політиці, які розуміються в захисті, в національній безпеці, це бачать, це розуміють. І тому надія до таких людей, як, як, як генерал Келлог, що знають, чим це може закінчитися, що вони вже Росії попустили декілька разів, і якщо це знов пройде без наказано, то, то, то буде слідуючий хід, який буде ще небезпечнішим. Тому надія зараз є на, на, на цих, на генералів, на а, військових, на людей, які розуміються на безпеці, на, на, на міжнародній політиці. А, на жаль, відповідь президента була дуже слабенька. Перша відповідь була, я ще подумаю, як, як про це відповісти, це був знак питання, а, що ой, що сталося, а потім це була, мабуть, була помилка. Тому це вже, ну, трошки стає ясно, тому що скільки вже червоних ліній встановлювалося, там восьмого серпня мала бути червона лінія, що Росія мала ем, отримати по заслугах, і, і нічого не сталося, окрім червоного, а, червоної доріжки для Путіна. А, тому це, це теж трошки не на руку зараз грає президенту, не знаю, як він з цього буде викручуватися, але американські люди все ж таки розумні, і в кінці кінців це все виходить на поверхню, що немає позиції сильної проти Росії. А як, як, як я кажу, суспільна позиція, суспільна підтримка України досить сильна всюди, і справа, і зліва, і в республіканців, і в а, демократів.
Пані Марія, вочевидь, Сполучені Штати Америки попускають, ідуть на поступки не лише Росії, а й Білорусі, адже у четвер, одинадцятого вересня, США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавія», і відповідне рішення якраз ухвалив теж Дональд Трамп. У чому небезпеки?
От теж така незрозуміла позиція, тому що в той же час, одинадцятого вересня, в Сенаті представили законопроект двопартійний, наш сенатор, ну не наш сенатор, це сенатор з Південної Кароліни Ліндсі Грам, і е, демократи-сенатори представили законопроект про признання Росії і Білорусі е, країнами-спонсором терористу, тероризму. А на сьогоднішній день таких країн є тільки Північна Корея, а Сирія, здається, ще в тому списку, Куба, от, і Іран. Тобто Росія навіть не... Колись той законопроект вже представляли, він його провалили в двадцять другому році. Тобто законодавці подають Білорусію в списки спонсорів тероризму. А в той час, коли президент послаблює санкції. А я особисто, мені важко зрозуміти, звичайно, чому це стається, чому це сталося. Я дуже рада, що звільнили політичних в'язнів. У нас, до речі, буде, будуть зустрічі зараз в Чикаго з, з деякими з них. Це досить цікаво послухати. Все ж таки, білоруський народ набагато більше підтримує Україну, ніж росіяни, це всім зрозуміло. Тому будемо їх вітати. Але а, в якійсь мірі хочеться думати, що це просто президент хоче збудувати свої а, коаліції, тому що, може, побачив Путіна і президента, прем'єр-міністра Індії і, і Китай, може, захотів свої там зв'язки наладити з, з, з такими напівворогами, напівдрузями. Але, звичайно, цього, цього не зрозуміло, чому саме зараз Білорусі послабили санкції, але кажу, з того, що добре вийшло, це звільнили політичних в'язнів, і ем, це, ем, це, це позитив.
Крім того, Палата представників США ухвалила законопроєкт про оборонні витрати на дві тисячі двадцять шостий рік, і там же передбачено чотириста мільйонів для України, про це повідомляє The New York Times. Зараз наскільки ось ці кошти вони будуть передані, яким чином, можливо, вже говорять про те, яким чином можна ці кошти буде направити на Україну, на що в першу чергу?
Це теж позитив, тому що найбільший позитив в тому, що це було навіть без великих дебатів. Тобто це не було так, що треба було голосовувати, переголосовувати, це була переважна більшість. Я не пам'ятаю точного розрахунку, але і демократи, і республіканці за це проголосували з переважною більшістю. Там а, крайні праві а, хотіли це якось за, завалити, але ну, це було зовсім маленьке число людей. Тому, а, знову ж таки, це, це, це вертається до того позитиву, який є в суспільстві, і саме представники його, конгресмени в Палаті представників, проголосували, вони це розуміють. Вони, ну, тобто, ну, мені <laughs> важко зрозуміти, хто ще цього не розуміє. Що це означає для нас зараз? Мабуть, не дуже багато, тому що це до двадцять восьмого року бюджет. Тобто цих чотириста мільйонів розділити до двадцять восьмого року – це тільки, це тільки ще папірець, це тільки законопроект, який пройшов тільки Палату представників. Коли воно перетранслюється в якусь реальну допомогу, це, звичайно, займе час, але уявіть собі, якби це заблокували. Тобто це було б вже, ну, останнє таке, що Україну не підтримуємо. Тобто сам факт, не знаю, наскільки нам допоможуть ці гроші і, і що ці гроші можуть зробити для України, але сам факт, що переважна більшість законодавців це підтримувала, дуже переважна більшість, це знову ж таки вертається в політичну сферу, вертається в те, що люди і їхні представники підтримують Україну. Це буде відображено на слідуючих виборах, тому, надіюся, ці представники захочуть зробити більше таких законопроектів, більше підтримки України, тому що це популярно зараз.
Пані Марія, також впродовж останнього тижня у Сполучених Штатах Америки були вбивства, які Спричинили резонанс, і одне з них – це якраз тридцятиоднорічного американського консервативного активіста, соратника Трампа Чарлі Кірка. Що відомо станом на зараз про цю справу і загалом як медіа висвітлювали?
А, звичайно, це трагедія. Трагедія взагалі, всі стрілянини, всі в мирний час в Америці ж немає <laughs> війни, так? Тому а, це завжди підносить дебати в суспільстві про, про, про те, кому можна і не можна зброю, ко-, а, як, як перевіряти людей на наявність зброї, на, на, на психічне здоров'я і носіння зброї і так далі. Тобто це навіть, ну, якісь паралелі з, з випадком Ірини Заруцької. А, але, звичайно, навіть хтось написав, що а, саме цей а, а, Кірк, якого вбили, він якраз був дуже за носіння зброї, за, за те, що кожен може себе захистити цією зброєю. Ну, це, тобто це, звичайно, парадокс, звичайно, він, в нього шансів не було, звичайно, видно, що це професійне вбивство снайпера одним а, ударом. Але а, наразі винуватців не знайшли, наразі ніхто не розуміє, чому і хто це зробив. Там є підозри і проводиться розслідування, ну на, на останніх декілька хвилин я перевіряла новини, ще нічого конкретного немає. І так, виглядає, що це професійно зроблено. Звичайно, Трамп, ви, ви чули, видав заяву, що це трагедія, і там від медаль йому дадуть, це найвища медаль Freedom, свободи. От, а, звичайно, Трамп пам'ятає тих, хто його любив, хто його підтримував. Це не тільки щоб пом'янути і, і не забути цього, цю, цю людину, але щоб надихнути майбутніх, що от якщо ви мене підтримуєте, я вас і ваші сім'ї ніколи не забуду. Ну, тобто, а, кажу, це трагедія, але вона знову ж таки використовується в політичних цілях, як і а, все кругом. Тому це шкода, що так сталося. А, думаю, коли будемо мати більше інформації, будемо знати, хто за це відповідальний. Але от, думаю, ви теж це бачите, дуже часто це все підсвічується, всі ці вбивства, всі ці якісь поляризація суспільства дуже підсвічується з Росії, тому що будь-який конфлікт їм на руку, будь-який конфлікт вони стараються висвітлити, підсвітити, підсилити, тому що коли десь, десь непорядок, значить це вже їм на руку. Тому, тому дуже важливо зараз утримуватися від якихось різких коментарів, висловлювати співчуття, звичайно, кажу, це, це, це трагедія, цього не мало би бути.
А, але щоб це робити якимось політичним вбивством, то, то це, це, це зарано казати, і, мабуть, воно не є щось таке системне явище.
Пані Марія, а от щодо вбивства українки Ірини Заруцької, наскільки от відбулося така і політизація смерті українки, наскільки різні політичні діячі висловлювалися щодо цього і як це було використано у публічній комунікації?
Це дуже сумно, що далі бідами України, українців грають політичний футбол. Ми цього надивилися на виборах, передвиборних кампаніях. І оце саме зараз пере-, пе-, пе-, піднялися знов ці дебати, чи це рас, расове вбивство, чи це мотивовано а, самим ра-, расовою ненавистю, чи, чи це просто хвора людина, яка напала, бо, бо в неї нелікована шизофренія. А, тобто, знову ж таки, я, я спілкуюся, а, є така компанія, називається Disinfo Watch, вони в Канаді, а, Маркос Колга, її президент. І от він мені вислав статтю, що «Ізвєстія», газета, зразу про це все написала, зразу написала, що от вбивають українців а, за кордоном, там, особливо там чорношкірі люди вбивають українців. Тобто це знову ж таки поляризація цього нещастя, цієї трагедії на руку Москві. Тому а, ми висловлюємо дуже щирі глибокі співчуття родині. В мене є друзі в Шарлотт, в Північній Кароліні. Я, власне, тому що до мене зверталося багато преси за коментарем, саме що, що наша громада про це думає. А, мені було цікаво, як, ну, як, як сім'я реагує на це все, на цю, знаєте, публічне винесення нашої біди. Сім'я цього не хоче, сім'я хоче приватності, сім'я хоче, щоб їх не чіпали, щоб не, не малювали її лице на муралах по всій, по всіх Сполучених Штатах.
Пані Марія.
Але це побачили як можливість використати в своїх інтересах політики і, і, і всі їхні ці блогери.
Так, пані Марія.
І, і це досить так,
Ми вам дуже
Дякуємо.
досить, досить, досить шкода.
дякуємо. Дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами Марія Дмитрів-Капеняк, президентка Іллінойського відділу Українського конгресового комітету Америки.